Дорогі стрільці, рада вітати вас на розкладі. І так, яким буде червень? Що ж готує вам цей місяць? Який він по енергії, підказки для вас лише на трьох картах, коротенько про головне. Дивимось. Початок, середина та кінець місяця. Просто чудово! Ви знаєте, дорогі мої стрільці, аркан смерті показує якесь переродження, якусь трансформацію на початок, на початок літа. І це просто чудово. Знаєте чому? Тому що, дивіться, вже сходить сонце. Сьогодні працюю на колоді протилежностей. Ось бачите, був такий заморожений для вас час. От, що б не робили, було важко. Що б не робили, було незрозуміло, було багато якихось неясностей. Як би ви не хотіли все це відсікти від себе, не вдавалося. Така заморожена ситуація, багато холоду, така якась трішки внутрішня одинокість. Але приходить літо, починається червень і починається прояснення для вас, просвітлення, трансформація, переродження. Можна дуже багато слів тут, звісно, говорити. Але ще скажу вам, що дуже важливо е, зрозуміти, що цей аркан показує, що ви насправді позбуваєтесь негативу і важкого періоду. Тому я вас вітаю, ви подолали для себе нелегкий період і уже червень місяць несе позитивні зміни, трансформацію, переродження. Якщо дивитися на середину місяця, то він буде для вас цей період важливий, тому що ви поставите крапку в якихось ситуаціях, нарешті розберетеся. Оцього меча ви так стрімко дійсно всунете в землю, тобто насправді вже поставите крапку, можливо, в якомусь конфлікті, припиниться вже якийсь негатив у вашу сторону, і ви будете такими рішучими, як ніколи. Знаєте, що я вам скажу? Деколи треба захищатися або оборонятися для того, щоб бути щасливими. Не чекати, поки вже хтось буде струмити вам меча, а ви вже будете поранені в цій ситуації. А навпаки, уже не допускати цю ситуацію, показати, що ви готові боротися за себе, за своє щастя. І тим паче, дивіться, після переродження, після трансформації у вас одразу іде якийсь початок, коли ви за себе боретесь, коли ви розумієте, що вам треба, з чого почати. І, і мені дуже подобається енергія, тому що мечі – це е, взагалі-то, знаєте, така легкість, швидкість. От захотіли, полетіли. Е, насправді вони можуть показувати, що ви трішечки станете холодними, виключити свої емоції, але це також на краще. А знаєте чому? Тому що насправді ви подолали якийсь нелегкий період. От чесно вам кажу, ця трансформація, вона показує, що дійсно закінчується якась десятка. Нарешті ці холодні мечі від вас відступають. Е, якщо дивитися На цей аркан в перевернутому положенні, бачите, скільки було незрозумілих думок. Ви були як в пелені, тобто на ваших очах була дійсно пелена, розумієте? І дуже важко було щось побачити. А тепер подивіться на цю ситуацію. Все спадає, е, уже з'являється прояснення, просвітлення, е, подолали уже цей період, зрозуміли, що все досить, уже час вибиратися. І е, насправді десятка – це вже, знаєте, коли ви дійсно пройшли урок, коли ви зрозуміли, коли у вас вже є ясність цієї ситуації, більше вже так не буде. І найгірше вже позаду. Тому червень місяць дійсно несе вам трансформацію, несе якийсь гарний початок, несе зміни, боротьбу. Також ще давайте подивимося підказки від ангела-охоронця для того, щоб закріпити вашу енергію на цей місяць. Просто чудово. Тому що почуття, ви налагоджуєте стосунки, тут відкрита якась дорога. Ви будете діяти, від вас також багато чого залежить. Хочу сказати, що ці обладунки, вони показують, що ви готові працювати і що це буде вам вдаватися. Дев'ятка мечів, знову ж таки, це підказка для вас. Ви подолали нелегкий період, дійсно все для вас закінчується. Найголовніше, щоб ви не ховались, а боролися. І найголовніше розуміти, що вже час виходити, проявляти себе, показувати себе і розуміти, що все буде добре. Не боятися холоду, тому що у вас переродження, у вас сходить сонечко, ідуть до вас світлі моменти. Тому ваш ангел-охоронець підказує вам діяти, боротися, не зупинятися і е, найголовніше проходити цю трансформацію, тому що завжди після цього вас чекає багато щастя. Бажаю вам всього хорошого, вдалого позитивного червня, хорошого початку літа. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!